Я вас вітаю! YouTube канал «Інноваційні обрії» знову з вами задля вивчення польської мови. 17-та тема «Порада, наказ». Вивчення польської мови неможливе без знання певних слів, які знаменують собою певну пораду або наказ. Саме з цим ми будемо сьогодні з вами працювати. Але не бійтеся тієї кількості слів, яка знову сьогодні буде для вас. Зрозуміло, що нашим завданням є показати максимально величезну кількість слів. Ваше ж завдання – запам'ятати найголовніше, вивчити найпотрібніше і переглянути основне. Боюсь, що так. Саме такий коментар ви чуєте в побуті. Або вислухай мене, досить, відійди. Або, будь ласка, візьми таксі. Або ще одні слова поради або наказ. Послухай, стій, запроси. Ці слова досить часто ми з вами вживаємо. Тому будемо починати. Боюсь, що так. Boję się, że tak. Boję się, że tak. Ви повинні, мусите прийти до мене. Musi pan, pani przyjść do mnie. Musi pan, pani przyjść do mnie. Вислухай мене. Вислухай мене. Вислухай мене. Відрекомендуйтесь. Представтесь, будь ласка. Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić. Візьміть таксі. Proszę wziąć taksówkę. Proszę wziąć taksówkę. Proszę wziąć taksówkę. Досить. Вийди. Wystarczy. Wyjść. Wystarczy. Wyjść. Завтра прийдіть, явіться сюди. Proszę się tutaj jutro stawić. Proszę się tutaj jutro stawić.
Не забруднись. Не ubrudź się. Не ubrudź się. Не забудь про. Не zapomnij o. Не zapomnij o. Не запізнюватись. Не spóźniać się. Не spóźniać się. Не застудись. Не przeziębij się. Не przeziębij się. Не нервуй. Не denerwuj się. Не denerwuj się. Не журись. Не martw się. Не martw się. Обережно. Ostrożnie. Ostrożnie. Повернись. Wracaj. Wracaj. Поцілуй мене. Pocałuj mnie. Pocałuj mnie. Прошу більше до мене не приходити. Proszę więcej do mnie nie przychodzić. Proszę więcej do mnie nie przychodzić. Прошу зайти. Proszę wejść. Proszę wejść. Прошу не торкатися. Proszę не dotykać. Proszę не dotykać. Стій. Стоп. Stój. Стоп. Stój. Стоп. Суворо, категорично забороняю. Stanowczo zabraniam. Stanowczo zabraniam. Слухай. Słuchaj. Słuchaj. Тихо. Cicho. Cicho. Увага. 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 Хочу, щоб ви в цю ж хвилину звідси вийшли. Chcę, żeby pan, pani natychmiast stąd wyszedł, wyszła. Chcę, żeby pan, pani natychmiast stąd wyszedł, wyszła.
З вами YouTube канал «Інноваційні обрії. Вивчення польської мови». Дзенкую bardzo, що доєдналися до нашого контенту і активно вивчаєте нові слова. Ми ж не прощаємося, будемо далі продовжувати вивчення польської теми на YouTube каналі «Інноваційні обрії». До нових зустрічей! Слідкуйте за новинками!